Доброго дня, дорогі водії! Сьогодні в нас також така щепетільна тема саме про авто, економні авто, саме в невелику ціну і саме БУ. Дуже часто які тягнуть з вашого гаманця дуже багато грошей. В минулому відео ми розказували вам саме про автомобілі нові, але не наводили саме приклади автівок. А в цьому відосі ми розкажемо вам про автівку, саме про їхні мінуси і про їхні плюси. Сьогодні буде максимум багато інформації, і з цього топу ви можете побачити, які машини потрібно купляти, а які машини краще подумати, чи купити, чи ні. Тож, погнали, дорогі мої водії. Походивши по СТОшках, попитавшись майстрів, ми знайшли саме, які машини дуже часто купуються і дуже часто з ними є проблеми. Одна з них — це Chevrolet Aveo T300 або від 2012 по 2015 рік. В цих автівках дуже часто сипляться датчики, це саме від власників водіїв. Сипляться датчики і проблеми є з мотором 1.2 і 1.4. Він дуже сильно жере масло. Також у цих моделів велика саме витрата масла, крихка ходова, з ходовою дуже часто проблеми. І також вона дуже гниє саме по арках і по низу. Одна також і немало важлива саме складова — це підвіска. Дуже страждає на тій машині підвіска. Для того, щоб ви ще знали один моментик, датчики летять на неї не прості, а саме ті, які важко знайти. Так як в кожній машині виходить, летять одні й ті самі датчики, по суті, ви самі розумієте, що запчастини важко знайти. Далі, зараз є дуже популярними Audi, вона не вважається, звісно, мабуть, в цей топ, так як це не дешевеньке авто, але зараз Audi дуже впали в ціні через те, що саме Audi підходить до обслужки. Вона підходить до обслужки, а обслужка там не дешева, самі, ну, кожен знає, саме власники Audi знають. Якщо ти купляєш цю машину, ти должен розуміти, що вкладатись туди треба нормально. Зараз Audi A4, A5, A6, вони падають в ціні саме через те, що підходять до їхнього терміну. Їм треба, наприклад, кожного сезону поміняти ходовку. Щоб ходовку поміняти, це ти должен 30 тисяч вложити, наприклад, тільки саме на запчасті, не вважаючи роботу. А це нормально так б'є по твоєму кошельочку. В цілому Audi дуже прекрасна машина по комфорту, по комплектаціях, бо всі Audi, по суті, гарні, з кожаними салонами, або просто навіть без кожі вони гарні. Але сама проблема в тому, що реально дорогі запчастини. І саме люди, які їх продають, вже це знають і продають власнику По нижчій ціні, там, наприклад, я хотів поміняти собі на Audi A6 B7, і по цінах, по суті, вона йде в цінову політику Peugeot. Але по обслужуванню вона в рази більше. Я навіть бачив оголошення Quattro і всі, ну, TSI, це взагалі прям дуже багато на неї жаліються. Тобто, по суті, тачка просто бомба, але продають її вже саме тоді, коли потрібно обслуговувати. І купуючи цю машину, ти вже повинен знати, що ти маєш замінити в ній ходовку або ще якусь іншу деталь. По суті, ручка Audi – це дуже надіжна тема, автомат вже потрібно, типу, підобслуговувати, коли вже підходить до цього там, ну, Audi продають приблизно з пробігом, я говорю саме про A4 B7 або A6, пробігом вже 300 тисяч кілометрів. Тобто машина вже трошки від'їздила і вже побачила світу. Тож Audi, в принципі, також можна вставити в цю, саме на даний момент, так як ціна впала, також можна вставити в цю нашу рубрику. Далі ми переходимо до машини, яку дуже часто всі хвалять і дуже всі часто люблять і не розуміють, чому вона тут, я уверен, це Renault Megane 2. Чому саме другий Megane? Дивіться, так само, повторююся, це власники авто говорять, так само це проблеми з електрикою, частенько відригує ходова. Ну, в більшості люди саме страждають через електрику. Не зрозуміло, чому саме модель цього француза попала в цю рубрику, так як на неї більшість скарг йде, так як на інші, ну, чим на інші машини. В нас є там в сім'ї, наприклад, Renault Scenic Megane. Виходить машина просто реально ходовочка м'ягесенька, проблем з нею немає. Тому я не розумію, чому саме по власниках цих автівок, саме Renault Megane 2, такі скарги. То, що в нас мотор 1,6 лупить 11 літрів розход, то це, звісно, да, це жорстко. 1,6 бензин їсть саме 11 літрів. Але, по суті, з машиною, щоб великих проблем чи з електронікою були, просто один момент був, що в нас не бачило карти. Так як в Меганах це дуже популярна карта, у нас була така проблема, розібрали кучу всього, щоб знайти саме в чому загвоздка, знайшли, поміняли. І, по суті, всім власникам ще, кстати, Меганів скажу, що якщо у вас міняється вхід на карту, карта тільки підшивається, купляти карту ти там, якщо купити карту, вона не повинна стояти ні на якій автівці. Тобто, якщо ти нулячу карту всовуєш, мозок вже підшиває цю карту під себе. Тому, щоб ви знали, це також дороговато виходить, в копієчку вкладається, тому знайте і користуйтесь. Давайте продовжимо про саме другий Меган, чому його саме всі не люблять.
Його саме цей в топ вклали через саме автоматичну коробку DP0. Через цю коробку саме більше страждають водії, точніше, з цією коробкою саме більше страждають водії, з нею награтися, це головна їхня біль. Вони в більшості і в коментарях всі говорять, що от іменно ця коробка — це страх. Але також часті проблеми з коробкою саме з цією, щоб ви знали собі, DP0 — це просто жорсткі проблеми. Постійне переключення саме з електрикою, ну я ж говорю, де, як, на який случай, ну саме в сценіку в мене таких, що проблем нема. Але ми обговорюємо, ну, ми просто підкладаємо під це. І складне та недороге обслуговування. А, то та дороге, перепрошую. Складне та дороге. В принципі, можу сказати за любу французьку машину, що багато хто не хоче ремонтувати через складність обслуговування, але все-таки люди беруться і люди ремонтують, і люди їздять на цих авто. Тому я думаю, якщо в тебе є гроші на обслуговування машини, ти по-любому її будеш обслуговувати. Тому це так, що проблема, то недоступність деяких оригінальних деталей. По суті, так як машина на наших дорогах популярна, Renault Megane є всюди, на кожному шагу. І я так думаю, що в принципі, якщо ця деталь найчастіше міняється в автомобілі, тому може бути з нею проблема. Але якщо, по суті, так як машин у нас багато, розборок багато, по суті, проблем з нею не повинно бути. Це вже, ну, смотря яка деталь, яка саме частіше ламається на машині, я ж кажу, з нею можуть бути проблеми. Або саме оригінальними деталями, з якими є проблеми, їх важко знайти. А так Китаю ти можеш знайти купу. Opel Zafira B, а саме років 2005 і від 2005 до 2012. Дуже багато саме є скарг на мотор 1.8 і 1.6, саме за перегрівання і за проблеми з ГРМ. Тобто водії саме на ці чинники звертають увагу і саме більше з ними проблеми. Також дуже багато скарг на мотор 1.9 саме турбо CDTI, понятно, турбодізель. Він ще більш ризикований варіант і саме більше стоїть ремонт паливної системи. Просто нереального бабла. Взагалі, я вам скажу, в мене є друга також саме Opel Zafira B, перепрошую. І він говорить, що саме обслуговування цієї тачки йому таку копійку падає, що просто ужас. Він міняв ходовку, в нього полетіла ходовка, він вклав в неї десь до 25 тисяч. Ну, це, правда, вся ходовка, це тільки в запчастини. Коротше, влетів він плотно. І саме за обслуговування цієї тачки, що от знайти запчасті йому оригінальні, хороші, було також дуже важко. Хоча машина і також, я говорю, популярна, запчасті стоять на неї просто дуже дорого. А обслуговування саме 1.9 дизеля, це взагалі, ну, дуже багато говорили, що от іменно цей мотор, він туди треба вкласти бабла, просто всипати. Тому Саме поломка ГРМ, перегрів двигуна через те, що машина дуже гріється і в неї проблеми з термостатом, як я говорив, витрати на обслуговування турбіни також впливає на це, і невдалий автомат. Ну, це в окремих комплектаціях невдалий автомат, щоб саме який водії не наводять. Але що невдалий автомат в Зафірі, є такі твердження, по суті. Hyundai Accent. Дуже часта машина також в місті. І, в принципі, 2006-2011 рік, але вони виглядають реально новими тачками. Дуже багато є скарг на саме двигун 1.4. Він схильний також до перегріву, так як саме в обсужденнях водіїв, що машина, особливо в міських умовах, дуже перегрівається, саме двигун 1.6. А також коробка автомат дуже чутлива до стилю їзди там, та до якості мастила. Тобто мастило треба лити саме, яке потрібно з салону, яке пише тобі, наприклад, і дуже сильно дивитись саме за перегрівом. Слабке охолодження машини і саме стуки в підвісці після 100 тисяч кілометрів. Скажете зараз, ну, після 100 тисяч кілометрів не один акцент може там застукати. Можуть, по суті, багато машин можуть застукати. Але саме твердження такі, що от саме після 100 тисяч починаються проблеми в підвісці. Іржа саме по днищу йде дуже часто, і є проблеми, і є навіть дуже багато фото, саме що в акцентові саме больне місце – це днище. Тому звертайте увагу на акцент, а ми переходимо до самого-самого жорсткого автомобіля, про який написали мені от стільки і розказали ще стільки ж саме. Тож, ми переходимо з вами до Chery Amulet. Тож, Chery Amulet, або як на нього говорять, чорна дира. Дуже часто також раніше була тачка, коли вона тільки вийшла, китайська машина, яка популярна на всіх дорогах. І мені дуже нравиться відгуки, куча. У мене, до речі, в родичів був Chery Amulet, який стояв рік. Його тільки купили, на ньому було 100 тисяч пробігу. І хочу сказати саме перше, ну, це ні для кого не секрет, що це ржавіє кузов не тільки днище, а весь, і двері, і всюди йде гниль. І один з самих жорстких проблем – це саме мотор. У мотора є тільки один ремонт. Тобто, якщо от приїжджає тобі машина, на ній не роблений мотор ще, наприклад, ти від'їздив і тобі треба, наприклад, там шліфанути блок і відвести на ремонт. Але є проблемка, є тільки один ремонт, ти тільки один раз його можеш зробити. Тобто один раз зробив, опять проїхав там якусь кількість кілометрів і все.
По суті, ти мотор можеш викинути на мусор або купляти інший, ну, другий мотор. В нас простояла машина, скажу зараз, роки 4 через те, що не змогли знайти саме блок на Chery. Довго шукали, саме підходящий, і дуже награлися з ним, і машину все-таки продали без мотора. Вклали гроші. По суті, проїхала вона по спідометру, було 100 тисяч. В неї вклали гроші, ну, по суті, там в ходовку, в її зробили, і в неї налегнувся мотор. Сразу же. В мотор вкладати гроші, а мотора нема, тому що один ремонт. Бляха, от тобі дилема. Також дуже багато пишуть, що ще після 150 виригується дуже багато. І по суті, щоб сказати по машині, отак подивитися, вона чорна, саме частіше амулет такий чорний, і саме частіше він чорна, ну, як говорять, чорна дира. Тому на цей автомобіль звертайте більше уваги, якщо ви хочете його купити, подумайте 10 разів, тому що саме цей автомобіль за собою кучу проблем приносить саме водіям, власникам його. Я розумію, буде дуже багато спорів, буде дуже багато всього, але дивіться, по суті, ми обговорюємо з вами зараз саме проблему авто від самих власників. Самі власники написали нам список, з якими в них автівками є проблеми, що саме, які машини найпроблемніші. І з цього топу ми вибрали саме там 6 автомобілів. Ну, саме Audi, я зі своєї сторони, так як я дуже сильно оглядав ринок, мені дуже подобається машина з Audi, це реально це моє. А більшості автомобілі це всі від власників, і я рахую, що власник сам тобі за свою машину не скаже неправди. А тим більш для нового або водія, який хоче поміняти собі тачку, ти повинен знати всі нюанси. Тому дивіться відос, пишіть коментарі, в кого які проблеми з тачкою, яку там краще купити на сегмент, наприклад, там Renault, і яка краще з марки Renault купити тачку, або так само якісь ваші варіанти. Пишіть в коментарі. Бажаю вам гарного дня і зустрінемось на дорозі, дорогі мої водії.